Депутати і секретність. Чи знаєте ви, що депутати Верховної Ради України отримують доступ до секретної інформації без поглибленої перевірки? Відповіді майже рівномірно розподілилися між «так, чув» двадцять дев'ять цілих вісім десятих відсотка, «щось чув, не певен» а тридцять п'ять цілих сім десятих відсотка та «вперше чую» тридцять чотири цілих п'ять десятих відсотка. На ваш погляд, депутати Верховної Ради мають отримувати доступ до державної таємниці за спрощеною процедурою перевірки чи на загальних засадах? Сумарна частка тих, хто виступає за перевірку на загальних засадах, підсумовані відповіді швидше на загальних та виключно на загальних, становить шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка. Сумарна частка тих, хто підтримує спрощену процедуру, підсумовані відповіді однозначно за спрощеною процедурою та швидше за спрощеною процедурою становить шістнадцять цілих вісім десятих відсотка. тринадцять цілих чотири десятих відсотка респондентів обрали варіант «важко відповісти».